Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас чотирнадцята нуль шість, першого жовтня. І я роблю особистий розклад свій на правий та лівий берег, ракетні удари по місту Запоріжжя. Будь ласка, карти, покажіть мені правий берег міста Запоріжжя, ракетні удари. Від цього часу плюс двадцять чотири години. Якщо вони будуть, покажіть то. Якщо їх не буде, теж покажіть то. Це дії наших ворогів. Це дії наших П П О. Люди, я завжди, коли роблю по берегам, перший йде правий берег. Я можу говоритися, то не проблема для карт. Бо в розумі я знаю, що я кладу правий берег. То не пишіть там такі коментарі, вони глупі. Дивіться. Так вони будуть працювати, очікувати результат. І результат для них буде негативний. Вони не впевнені. По двойки жезлів тут іде невпевнена історія. Тобто їх ітог буде, скоріш всього, зневільований. Але вони будуть чекати того результату. Бачите, вони щось кинуть там по правому берегу. Впряму ці карти, вони, тут немає мечових, але вони перспективні. І ця карта перспективна, а вона падає нам на кульмінацію. Ця, скажімо так, плюс-мінус перспективна, бо все ж таки по чашам вони отримують то, що вони хочуть отримувати. Перспективи немає, тільки оця негативна карта по двійки жезлова, це їх ітог, вони, скоріш всього, будуть збиті або просто полетять кудись в поле. Ну і давайте подивимося, як я буду, як будуть працювати наші П П О. А, наші П П О. Якась нервова там обстановка буде. Нервова обстановка. А, по правосуддю на оцю карту, коли воно буде кидатися, бачите, теж на роботу. Це і кульмінація. Тут буде зроблено все як треба, тут контроль, тут іде вирішення правильних, правильні рішення будуть зроблені, бо це правосуддя. І на ітог нам падає перевернута імператриця. Ця карта безперспективна, вона не несе нам нічого хорошого. Але ж, але ж тут теж нема нічого.
Але ця карта ще нам показує збитки. Збитки. І це ж по діям, це дії. Ми дивимося на дії. То по діям імператриця, коли перевернута, то вона вже нічого не робить. І вона, ну, нічого, ніякої реалізації, нічого немає. Так що якось так. Ще може показати, що буде впущен шанс якийсь. Упущен шанс. Ну, взагалі-то тут ідуть страхи, тут іде депресія по луні. Ну, я можу сказати, що по цій карті не, я не бачу тут, щоб тут була якась страшна історія. Я не бачу. Тут зробиться все правильно. Так, буде страшно, але тут, тут в принципі, нічого і, і не буде. Ну, я так думаю. Давайте перевіримо. Давайте спитаємо у карт, чи будуть людські втрати. Двойственна ситуація. Причому негативна. Угу. По двійки вона негативна. Ну, значить, щось воно якось десь проявиться. Подивимося. Давайте подивимося будівлі. По будівлям буде якась проблема, і буде проблема іменно з кризисом, з кризисом. Буде якась е, іменно негативна ситуація військова. Тобто, значить, пропустять вони. Щось вони пропустять. Лишення. Ну, подивимося. Я не впевнена в цій історії, якщо чесно. Не впевнена. От як от по цій двойці. Але ця карта, бачите, вона продуктивна, вона має своє. А ну, давайте ми покладемо на, на цю сімочку. Так, вони будуть працювати, бачите, і на оцю. Фортуна перевернута. Ну, люди будуть працювати, але фортуна перевернута. Але страху нагонять, звісно. Може, буде якась звукова волна, і вона трошки повредить щось там якось. Бо цей кризис ми проходимо, ми його проходимо. Це ж не отак. Ну, якось так. Давайте подивимося, чи буде нарушена інфраструктура. Так, буде нестабільна ситуація по інфраструктурі. Ну, далі я не буду дивитися, в ті дебрі залазить. Бо якось воно мені взагалі під питанням, це правий берег. Бо карти всі е, такі, знаєте, ну, Не знаю. В мене сумніння, чесно кажучи. Так, давайте я ще кину на єгипетських, буквально маленький такий. Маленький, маленький. Ну, ви знаєте, скоріш всього, все ж таки буде. Буде там нестабільна ситуація по правому берегу. Буде. Або десь поряд, ну, нестабільна ситуація тут буде і будуть якісь навіть такі. Так, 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 буде. Буде нестабільна ситуація по правому берегу. Ось, пожалуйста, показали, єгипетське таро, показало, що так. Тут, тут чітко випали мечові. Нестабільна ситуація по правому берегу. Ось так. Покажіть для нас, для України, для запоріжців, яка буде ситуація. Е, ну, зцілення і оздоровлення. Тут переход до нової фази, але тут перевернутий ієрофант. Якісь дурні будуть речі робитися. Непонятно. Для нас таке буде. Чи будуть людські втрати? Чи будуть людські втрати? Будуть і будівлі будуть, і, і втрати. Ну як, фортуна це не прям так аж аж. Чи будуть фатальні случаї? Ні, не буде. Фатальних случаїв не повинно бути. Тут якийсь обман, хитрість іде. Але будівлі під загрозою. Транспорт. Давайте подивимося. Транспорт, людський транспорт. Ну, теж так, більш-менш валет падає, то пажик, вірніше. Ну, так, якісь хлопоти, звісно, будуть, але вони не будуть жахливими. Тобто є загроза по правому берегу, вона є, існує, люди. Все ж таки, я сумнівалася, а вона є. Так, давайте подивимося тепер по, по лівому берегу міста Запоріжжя. Чомусь я так на правий берег не було в мене такого відчуття, а воно, бачите, показує по іншим картам вже чітко. А ми ще зробимо так, зробимо і так і на лівий берег. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу, плюс двадцять чотири години, лівий берег міста Запоріжжя, ракетні удари, покажіть нам то, дії наших ворогів.
Дії наших П П О. Ну, що я можу сказати, працювати хлопці будуть, але не буде дуже вдало. Бо фортуна перевернута, допомога теж перевернута. І на росіян падає то, що в них буде якась застойна, застойна історія, щось тормозиться буде вона, якийсь старт буде, затримка, затримка старту буде. А тут така, знаєте, погані новини для них, скоріш всього, будуть. І та, ну, може, і для нас будуть погані новини. Ну, покажіть нам цю фортуну. Ну, буде, буде у нас проблема по лівому берегу, все ж таки. Да, буде. Оце коли падає в негативному плані ця двієчка, то вона буде. Ця загроза буде, вона існує. І існує іменно в негативному плані для нас. На жаль. Так, давайте ми подивимося, чи будуть у нас втрати людські. Ну, коротше, інфраструктуру подивимося ту. Ну, бачите, і правий берег теж. Може, коснеться там десь, може, не прям також. Якось по першому розкладу там не було так ясно, а по єгипетським правий берег показало. Давайте подивимося втрати людські після цих ракетних ударів. І спричинені людські втрати ракетними ударами, покажіть нам то по лівому берегу міста Запоріжжя. Можливо, можливо, і помірність перевернута. І королева падає мечова. Можливо, люди, можливо, дуже можливо. Можливо. Але, ну, от бачите, падає десятка, то може буде не фатально. Не фатально. Дай Боже, щоб було не фатально. Так, давайте подивимося. Буді, будівлі, руйнування будівель, покажіть нам. Ні, не, не повинно бути руйнування будівель. Е, транспорт, людський транспорт. Подвійна інформація буде йти. З проблемами може бути. Може бути, з транспортом теж проблеми будуть. Давайте подивимося інфраструктуру.
Інфраструктура, в принципі, нормально буде з інфраструктурою тут. Не буде страшного, люди будуть працювати, налагодять, якщо там даже щось і буде. По перевернутій вісімки пошук кращого, тобто щось переб'ють вони, але наші люди зроблять все, щоб то швидко полагодити. Промислові об'єкти. Нема захисту. Погані новини будуть. Перевернутий пажик, нерв, верніше як, не погані новини, а негативні новини, такі нервові дуже. Торгівельно-складські приміщення. Більше буде болтовні, ніж того, тої проблеми. Так, вони щось втратять, але то не буде так. Так, або буде таємно щось там, вони прикриють ту історію. Давайте подивимося соціальні об'єкти, це школи, больниці, так, бачите, сонечко перевернуте, дитсадочки. Ой, тут проблеми будуть, люди, тут можуть бути проблеми. Так, соціальні об'єкти, транспорт, будинки, промисловість, след... Ну, вроді я все попитала. Вроді все попитала. Ось так. Давайте подивимося на єгипетських таро. Вони нам трошки вточнять, але тут теж видно все так, що... Ну так, щоб вже, знаєте, убідитися. Я тут маленький зовсім зроблю. Та ж сама історія, бачите. Страхи. Страхи будуть летіти. Дуже швидко. Дуже швидко будуть удари йти. Буде страшно. А, тут перевернуто. Перевернуто, ми будемо їх бачити. Зцілення, оздоровлення. Ми будемо їх бачити, люди, вибачаюсь. Я трошки нездорова, тому можу зараз трошки якось оговорюватися. Ні-ні-ні-ні. Це тут перевернутий. Не буде тут ніякого страху в тому плані, що ми будемо бачити ті удари. Наші хлопці будуть бачити ті удари. Будуть бачити, будуть відповідати.
Ну, буде трошки негативна ситуація, тому що, до речі, ця карта, вона не негативна, тут е, показує, що все ж таки буде щось нове. А ця, звісно, тут іде не, не злагода по роботі трошки буде. Але або будуть якісь між людей, знаєте, такі конфлікти, нема гармонії. Ну, десь щось попаде, десь щось попаде. Покажіть, чи будуть втрати людські від цих ударів. Погані новини. Ну, в принципі, фатального нічого не буде, це щось нове. Це щось нове. Так. Давайте я ще попитаю одне питаннячко. Вибачте, що я шморгаю, бо приривати не можу, а вже дихати нічим. Дивіться, я клала на інфраструктуру. Електрика, електрика буде мати якісь проблеми тут. Ну, вони не такі, не смертельні, будуть лагодити все ж таки їх. Дивіться. Бачите, то, то, то полагодять вони їх. Ну, і тут, в принципі, по транспорту не дуже будуть хороші новини. Тут якісь будуть невеличкі проблеми, ну, щось таке буде по транспорту. Тут це е, ілюзії фантазії, тут нічого страшного не буде. Оці дві карти. Ось по транспорту будуть проблеми і по е, електриці на лівому березі. Ось так. Все, люди, я вам показала. Бачите, сьогодні і правий, і лівий берег під ударом. Але у нас там падала двієчка, то може вона, як кажуть, винесе, щось візьме на себе, щось якось нас пронесе. По інфраструктурі я бачу, що не повинно бути чогось страшного. Єдине, що мене ось так зачепило, що будуть погані карти впали на дитяче, на оці соціальні об'єкти, я їх назвала.
І воно так впало. Ну, будемо дивитися, як воно що буде. Не завжди воно. Ви ж розумієте, карти Таро, вони не скажуть вам прямо так от. Так от. Вони завжди дають якусь таку подвійну інформацію. Як мені написала дівчинка, сказали і то, і то, і то, тобто по-любому якийсь буде варіант. Так, совершенно вірно. Я даю від мінімуму до максимуму. Але загроза існує і по правому, і по лівому берегу на сьогодні. Але що там, що там, вона не страшна. Не впали страшні карти. Вони не впали нам сьогодні. Тому, а двійка впала, тому будемо сподіватися, що якось воно все може все ж таки відпрацювати нам і не буде такого нічого страшного. Бачите, десятка мечова не впала, не башня не впала, тобто от такого чогось такого не, не було таких моментів. Все, люди, я вам карти показала, я вам розказала, то тримаємося, бережемо себе, своїх близьких, почуємось, па-па.